Що потрібно робити, щоб ця війна не була забута?
Мають бути книжки, має це бути внесено в навчальну програму, причому на довгі роки, щоб це не забувалося. Е, Постійно нагадувати людям, показувати, ну, що, то, що приносить війна, го- ну, горя людей.
Меморіали важливі для рідних загиблих. Отам це буде важливо. А для просто пересічних, особливо дітей, ну вони не будуть особливо зупинятися, вичитувати, хто там, що там.
Ну, я ж кажу, да, для
А от ну, навчання просвітницька отака, то так.
Не була забута? Поважати всіх, хто віддав життя. Якось це більш для молоді припідносить по-іншому, да? Не так, як пам'ятники, меморіали. Запрошувати, можливо, когось, щоб, да, розповідали якихось воїнів, там, тих самих ветеранів.
Інколи поліція приходить, інколи один раз до нас приходили військові. Ну, цікаво, там як, наприклад, е- як вони охороняли все, як вони оборонялися, в що вони були вдіті. До нас, наприклад, сьогодні приїжджала пожежна, розповідали, ми залазили в машини, дивились.
Ви знаєте, у мене зять чоловік на фронті, я не знаю, що говорити. Хай лучше вони вертаються і будуть вдома.